Ми такий свого роду місточок між консульством України і українцями, які знаходяться за кордоном. Українці дуже часто нехтують тим, щоб реєструватися, ставати на консульський облік. Це також не дозволяє військовим частинам розуміти, чи цей чоловік знаходиться все ще в Україні, чи він, до прикладу, знаходиться за кордоном. Що повинна зробити матір для того, щоб зареєструвати дитину? У нас останнім часом взагалі бейбі-бум в центрі. Чеське громадянство така дитинка теж не отримає. Є два типи, за якими можна набувати громадянство.
Вітаю! Ви дивитесь YouTube канал про Україну. Мене звати Олександра Сімочко, і попереду у нас буде розмова із координаторкою Українського консультаційного центру у Празі Анною Курницькою. Вітаю!
Вітаю, Олександро.
Чим займається центр, які послуги можуть отримати там українці і для чого його було створено?
Ми помітили, що українці за кордоном, їхня чисельність значною мірою збільшилася. Але, на превеликий жаль, ані ресурси, ані можливості консульських відділів за кордоном не змінилися абсолютно. Тому одним з таких пріоритетних напрямків нашої організації було саме допомогти українцям отримувати цю інформацію, яку може надавати консульство України, та допомагати українцям з українськими документами за кордоном. Тобто ми такий свого роду місточок між консульством України і українцями, які знаходяться за кордоном. Стосовно послуг, ну тут же дуже в нас широкий доволі спектр насправді. Основна наша ціль взагалі нашого центру – це допомагати українцям отримати легітимну, отримати офіційну, отримати правдиву інформацію, зрозумілою для них мовою, тобто українською, абсолютно безкоштовно, та також допомогти їм у складних ситуаціях, коли вони перебувають за кордоном і не знають, що діяти, як діяти.
Чи є у вас статистика, взагалі, які послуги найбільш поширені серед українців, найбільш затребувані?
Це, звісно, буде все, що стосується легалізації за кордоном. Це отримання статусу тимчасового захисту, візи з терпені – це основне і все, що навколо цього, тобто як правильно оформити документи для тимчасового захисту, які документи необхідні, наскільки терміну можна отримати медичне страхування, як подати на соціальну допомогу. Оце перша велика категорія, з якою до нас звертаються, тобто це все, що стосується тимчасового захисту, статусу тимчасового захисту. А друга велика така категорія, з якою до нас звертаються клієнти, це однозначно буде будь-які консульські справи. Це буде все, починаючи від отримання закордонного паспорту до посвідки на повернення в Україну чи будь-яких нотаріальних актів. У нас є пряме партнерство з консульством України.
І ми знаємо усю актуальну інформацію, і ми їм допомагаємо, ми допомагаємо нашим клієнтам збирати повний пакет документів. Тобто, умовно, прийде до нас людина з конкретним запитом, піде від нас вже з повним пакетом і розумінням, як записатися до консульства. Велике зауваження, яке я мушу сказати і хочу сказати, ми не допомагаємо зареєструватися до консульства. В жодному випадку. Це вже повинна здійснювати клієнт безпосередньо, особа безпосередньо. Але, звісно, ми розкажемо, як це зробити, і підкажемо, яким способом краще і швидше зареєструватися.
Щодо тимчасового захисту, от стало цікаво, тепер 30 вересня якраз завершилася процедура продовження тимчасового захисту. Чи були у вас уже звернення щодо того, що людина не встигла продовжити і хоче отримати повторно цей захист?
Так вже ці звернення були. Це дуже цікаво, що, на жаль, на превеликий жаль, люди, дехто не звернув увагу, дехто з інших причин через хворобу або інші обставини, які склалися, звісно, не змогли подати, але це не є абсолютно проблемою, просто людина збирає такий же ж пакет документів, і за умови, що людина не порушила умов перебування в Чехії і умов тимчасового захисту, тоді так абсолютно людина має повне право подати ще раз на тимчасовий захист.
Про консультації. Як можливо записатися і, можливо, це зробити онлайн, телефоном, і чи можуть звертатися, наприклад, українці, які не живуть в Празі, тобто які живуть в інших містах Чехії?
У нас є три напрями, як ми працюємо. Перше – це особисте. І це, звісно, найкращий випадок, якщо особа проживає в Празі, то, звісно, найкраще приїхати до нас. Знаходимося ми в будівлі КАЦПу, тобто це будівля, де особи і отримують тимчасовий захист. До нас не потрібно записуватися в чергу, до нас не потрібно телефонувати попередньо, можна просто прийти в робочі наші години. Працюємо ми так, як і КАЦПу. Але в той самий час ми рекомендуємо доволі часто клієнтам, якщо вони не впевнені, які документи, до прикладу, їм варто принести з собою, то зателефонувати нам. І ми проконсультуємо спочатку онлайн, а потім, до прикладу, або можемо домовитися на конкретну годину, коли людині буде зручно прийти до нас і вже тоді працювати з клієнтом особисто. Також, звісно, ми спілкуємося з клієнтами і по телефону. Окрім цього, в нас є соцмережі, у нас є Телеграм та Фейсбук. Можна писати нам просто в Фейсбуці, до прикладу, повідомлення або коментувати пости в Телеграмі, і ми також відповідаємо там на будь-які звернення. Останній канал комунікації – це буде імейл. Звісно, нам можна написати, і у нас навіть була практика, коли певні дії або певні заяви, або складання нотаріальних актів, ми можемо зробити це все онлайн і надіслати людині просто зразок електронною поштою.
Інша категорія питань, яку хотілося б обговорити, це діти і документи. Ось, наприклад, для багатьох заплутана процедура реєстрації новонародженої дитини. І чи можете ви розказати більше про це, і також, чи ви взагалі з цим допомагаєте, чи можуть люди з цим звертатися до вас?
Так, з реєстрацією у нас останнім часом взагалі бейбі-бум в центрі.
Це дуже, дуже цікаво спостерігати, бо воно такими буває періодами та напливами. І зараз останнім часом дуже багато приходять жінок з дітками і кажуть, що їм потрібна така допомога. Звісно, ми допомагаємо з цим. Я можу розказати покроково основне, що повинна зробити матір для того, щоб зареєструвати дитину. Перше, їй треба розуміти, що першим кроком особа повинна отримати родний лист, він же ж свідоцтво про народження дитинки, це отримується вже тут в Чехії, в матричному уряді. А наступним вже кроком, коли особа буде мати цей родний лист, тоді треба вже буде його перекласти. Це має бути офіційний переклад на українську мову судовим перекладачем. І вже після того, маючи ці документи, можна записуватися в консульство, і наступний крок – це завжди буде довідка про набуття громадянства. Тобто, коли дитина народжена на території Чехії, вона ще не визнана громадянкою України, вона чи він, ця дитинка. Відповідно, першим кроком це довідка про набуття громадянства, а вже після цього можна оформлювати, до прикладу, закордонний паспорт. Звісно, є ще така опція, як, до прикладу, внесення дитини у закордонний паспорт матері або батька, але ми зазвичай пропонуємо і рекомендуємо робити закордонний паспорт на дитинку окремо, оскільки бувають такі ситуації, що, до прикладу, батько хоче окремо поїхати з дитиною кудись або матір окремо з дитиною. А оцей момент внесення дитини в паспорт батьків трошечки обмежує, оскільки можна дитину нести лише у один паспорт. І коли вже дитина має громадянство українське, має закордонний паспорт, тоді для української сторони особа вже офіційно визнана українцем або українкою. Але тут же важливо далі буде працювати з чеською стороною, тобто в момент, коли у матері вже є родний лист від матричного уряду, тоді вже особа може просто звернутися до будівлі КАЦПу, якщо вона має тимчасовий захист, з цим родним листом і своїм документом, і отримати таку тимчасову візову наклейку на окремому листку, підтвердження, що дитина також отримала тимчасовий захист. Тобто можна спочатку, якщо ви хочете забезпечити себе, що дитина відразу ж знаходиться тут, то, можливо, це навіть кращий варіант швидше зробити тимчасовий захист для дитини, а тоді вже працювати з довідкою про набуття громадянства і українськими документами.
Я зрозуміла. У нас ще була така ситуація, коли нам доводилося сперечатися з читачем нашим про те, чи повинні взагалі батьки, громадяни України, реєструвати свою дитину у консульстві України. Тобто, що це не, мовляв, це не обов'язково робити, чому це робити, зразу хочемо отримати чеські документи. Чи можете ви пояснити от цей момент, що це насправді обов'язково?
Звісно, це обов'язково. Є два типи, за якими можна набувати громадянство. Одна за землею, де ти народився, а друга за батьками. Тобто у цьому випадку у нас, коли обоє батьків українці, то і дитина автоматично стає українцем. Коли один з батьків українців, теж дитина може бути українцем. В Чехії також, якщо один з батьків є чех або чешка, тоді дитина може претендувати на отримання громадянства чеського. Але якщо дитина народжена Від українських батьків на території Чехії, все одно дитина не має тоді права на чеське громадянство.
Ще мені доводилося читати коментарі, от що чи потрібно дітям, наприклад, робити паспорти внутрішні до 18 років, чи краще їх вже зробити після 18 років, і що буде, якщо їх не зробити?
Ми про такі випадки насправді чули, коли особи, які мали 14 років, від 14 до 18 вже аж у повнолітньому віці вони оформлювали документи, але насправді це є порушенням закону не здійснювати, не отримувати внутрішній паспорт України. І це обов'язково робити. В тому числі у випадку, якщо паспорт закордонний має термін, також expiry date, термін, коли він є дійсним, і без діючої української внутрішньої картки цей громадянин чи громадянка не зможе оформити закордонний паспорт. Тобто в будь-якому випадку, коли ця особа повнолітня прийде оформлювати закордонний паспорт, її будуть просити про український. Тому, до прикладу, в ДП-документі часто була така послуга, що можна було одразу замовити і український, і закордонний паспорт.
Про паспорти закордонні і чоловіків. Це така тема, яку хочеться обговорити. От Резерв Плюс. Ви допомагаєте в центрі реєструватися. Чи можете ви розказати про цю процедуру реєстрації, як вона загалом відбувається?
В чому її особливість? Її особливість полягає в тому, що для чого взагалі основна ідея Резерву Плюс була те, щоб усі ці паперові документи перевести в електронну форму, таким же способом, як у нас є, наприклад, Дія. А тільки це вже цього разу військові документи, військово-облікові документи. Резерв Плюс це не надзвичайно складна аплікація і немає великих проблем там зареєструватися насправді. Для цього достатньо її встановити, і після того, окрім її встановлення, потрібно ще мати будь-який український банк ID, тобто будь-який український інтернет-банкінг. Це може бути величезна кількість банків. Але у випадку, якщо, наприклад, людина знаходиться за кордоном вже давно, або в неї ніколи не було українського рахунку, або український рахунок вже не дійсний, тоді також завжди є вихід з ситуації. До прикладу, існує можливість створити електронну банківську карту, наприклад, у Монобанку, якщо особа з цим погоджується і вона погодиться це зробити, то можливо встановити Монобанк, до прикладу, і підтягнути всю інформацію, яка знаходиться у Монобанку, вже далі у Резерв Плюс. І тоді вже особа буде мати в Резерв Плюс оновлені дані. Звісно, коли ми говоримо про оновлені дані, там ще може бути величезна кількість різних повідомлень, до прикладу, будь ласка, зверніться за оновленням, або потребує оновлення ще щось. Але далі вже вибір буде особисто за клієнтом. Можна, до прикладу, один з варіантів, який ми пропонуємо нашим клієнтам, це можна спробувати звертатися до Міністерства оборони і написати прохання або клопотання про те, що оновіть мої дані, оскільки я знаходжуся, наприклад, за кордоном вже давно, на постійному консульському обліку і так далі. У нас, на щастя, вже були успішні кейси у цьому, але не завжди воно працює. Залежно від того, які документи у особи є, які документи вона має в наявності, які документи є станом на зараз у особи дійсно.
З коментарів у соцмережах, зокрема, можна побачити, що багато чоловіків скептично ставляться до реєстрації Резерв Плюс. Вони бояться, що, можливо, їм потім будуть надсилати електронні повістки і так далі. Але ось щодо категорії чоловіків, які тут давно, ось якщо, наприклад, у них там вони колись проходили там навчання в армії чи мали військову кафедру при університеті, тобто що в такій ситуації? Тобто їм зараз прийде запрошення на ВЛК, чи вони будуть у розшуку, тобто ось як з ваших кейсів і з вашого досвіду?
Ну, з наших кейсів у нас не було ні разу такого випадку. І, звісно, станом на зараз не було жодної інформації від Міністерства оборони про те, що будуть надсилатися електронні повістки якимось способом. Ми не можемо сказати, що це не буде відбуватися, ми не можемо прогнозувати, що буде далі, але станом на зараз це просто перехід на іншу датабазу і спроба уніфікувати і зібрати щонайбільше інформації про українців, які знаходяться за кордоном, оскільки нас зараз дуже багато виїхало, і для України, як для держави, важливо розуміти, де знаходяться її громадяни, в якій кількості знаходяться, якої статі це громадяни. Тобто, коли, ну, включно з тим, що, до прикладу, українці дуже часто нехтують тим, щоб реєструватися, ставати на консульський облік. Це також не дозволяє військовим частинам розуміти, чи цей чоловік знаходиться все ще в Україні, чи він, до прикладу, знаходиться за кордоном. Тобто це станом на зараз розцінювати як датабазу для збору інформації, і ми випадків жодних не чули про те, щоб могло щось там приходити.
Щодо статі, то чи обов'язково жінкам реєструватися в Резерв Плюс?
Станом на зараз ні.
Не обов'язково. Але за бажанням можуть.
Встановити, звісно, але у нас такого жодного кейсу не було, що хтось просив встановити, щоб жінка зверталася до нас з запитом встановити резерв плюс, встановити дані.
Хотіла вас спитати про ДП-документ. Ви співпрацюєте також, тобто допомагаєте людям підготувати документи для подачі, наприклад, для оформлення тих чи інших документів через це державне підприємство. І зараз така ситуація склалася, що навіть якщо людина отримала, чоловік призовного віку отримав QR-код через Резерв Плюс, ДП-документ все одно не видає готові паспорти, навіть ті, які були подані ще до ухвалення закону про мобілізацію. Але натомість консульство України видає. І склалася така ситуація, що ці чоловіки, які там оплатили послугу, які навіть там ще подалися до цього ухвалення цього закону, тобто набрання чинності цього закону, вони не можуть отримати свій паспорт і не можуть податися водночас, щоб отримати його через консульство. Чи допомагаєте ви у цих випадках і взагалі, як ви вийти з цієї ситуації?
Так, ми чули про такі ситуації. Ситуації, звісно, неоднозначні, але Насправді, який вихід? Поки що єдине, що можу порекомендувати, це писати офіційні звернення. В першу чергу, коли відправляється будь-яке офіційне звернення, бажано доручувати цим дописом, якщо ми говоримо це за кордоном, тоді ця установа зобов'язана впродовж 30 днів надати офіційну відповідь. Це щонайменше те, що ми можемо порекомендувати. Далі важливо розуміти, що консульство України та ДП «Документ» – це установа, які підпорядковуються абсолютно різним органам у Україні. Тобто одне підпорядковується Державній міграційній службі, інше – Міністерству закордонних справ. У кожного є свої постанови, за якими вони працюють. І станом на зараз відправляти документи громадян України військовозобов'язаного віку може лише консульство. Ми очікуємо, що Державна міграційна служба та ДП «Документ» отримують якусь більшу кількість роз'яснень стосовно процедури, як це здійснювати.
Чи є у вас такі випадки і чи взагалі можливі в перспективі такі випадки, що, наприклад, чоловік, який перетнув кордон нелегально, але він має тимчасовий захист, тобто він його отримав, і чи звертаються вони до вас з реєстрацією в Резерв Плюс, і що в такому випадку може бути?
Ну, у нас таких випадків не було, або щонайменше ми про них не знаємо. Ми відкриті до будь-кого, і ми, звісно, готові допомагати усім, хто до нас буде звертатися. Але важливо розуміти, що ми не можемо на момент, допоки дані не підтягнені в Резерв Плюс, ми не можемо розуміти, що далі з особою робити. Чи їй потрібно писати заяви, чи їй потрібно, у деяких випадках чітко не генерується QR-код, та є повідомлення: зверніться до вашого місцевого ТЦК або СП. В таких випадках ми не можемо нічого порадити. І, власне, одна з дій, яку здійснює консульство без генерованого QR-коду у Резерв Плюс, це оформлення так званої посвідки на повернення в Україну.
Ще про Резерв Плюс тільки уточню. От перший етап – це реєстрація, далі, звичайно, ви не можете передбачити, що там буде в людини, але якщо, наприклад, з'являється у розшуку або з'явитись для проходження ВЛК, чи ви якось в цьому випадку, що ви можете порадити, наприклад, таким особам і як ви їм допомагаєте?
Як я вже раніше казала, ми завжди рекомендуємо писати офіційні звернення. У нас були випадки, були хороші успішні кейси, коли ми допомагали просто особі скласти текст і допомагали зібрати потрібний перелік документів для того, щоб просто вже ці документи відправити поштою. І тоді вже рішення буде за українською стороною. Тобто далі це на розгляд лише в Україні. Ми можемо допомогти зібрати документи, Допомогти сформулювати текст звернення, але, на жаль, всі далі комунікація між Міністерством оборони і клієнтом, звісно, мусить відбуватися особисто.
Про громадянство, про документи. Чи були у вас випадки, чи ви допомагаєте знову ж таки з цим, що якщо, наприклад, людина евакуювалася з України і втратила всі документи, чи можливо з вашою допомогою їх відновити?
Ми вирішуємо такі запитання. Тоді ми в першу чергу, звісно, завжди рекомендуємо звернутися до консульства, оскільки один з документів, одне з послуг, яка надає консульство для громадян України, це підтвердження, що особа є живою. Тоді подається запит в Україну, там міністерство про те, що така-то особа з таким-то прізвищем, з таким-то ім'ям мала в Україні такі-то документи, і далі вже відбувається процедура відновлення усіх документів. Це складна процедура, ця процедура триває довго, оскільки від моменту першого запиту в консульство, звісно, українська сторона повинна зробити велику кількість перевірок. Але значно полегшує, якщо є можливість підтвердити, що особа насправді українець. Це може бути будь-що. Це може бути якісь фото документів старі, звідкись, десь старі копії, що завгодно. Якщо хоча б щось є, це завжди буде будь-яка додаткова копія, будь-яке додаткове фото документів завжди пришвидшить цей процес.
А якщо є от документи в застосунку Дія, тоді це, напевно, теж набагато легше.
Звісно, набагато легше. Тоді часто ці документи можна зробити електронний витяг, а тоді вже прийти в консульство, завірити їх, щоб консульство завірило їх справжність. Тоді вже відповідь на цей запит буде значно швидшою.
Ви працюєте в будівлі КАЦПу. Чи можуть зараз громадяни України, які не мають з собою закордонного паспорту, вони його втратили, наприклад, отримати тимчасовий захист? Тобто, чи видають ще ось ці такі на А4 візи тимчасового захисту, чи вже ні?
Станом на зараз ні. Це є одною з обов'язкових вимог. Єдиний момент, коли це можна отримати цю додаткову просто візову цю наліпку на окремому документі, це у випадку, якщо це новонароджена дитинка і є батьки тут, а другий випадок, коли документи втрачено з якихось причин.
Ще також кажуть, що після 2022 року багато кримчан, вони, скажімо так, взяли українські свої паспорти закордонні і виїхали, або, наприклад, українські паспорти не мали закордонних. Чи зверталася до вас ця категорія людей, які виїхали з Криму після початку повномасштабного вторгнення, із тим, щоб ви допомогли їм оформити документи, власне, закордонний паспорт відновити?
Так, до нас зверталися особи не лише з Криму, а й з інших окупованих територій, які перетинали кордон іншими способами і не через українську сторону. Так, безумовно, ми завжди закликаємо людей тримати документи в порядку і оновлювати всі свої документи. Немає безвихідних ситуацій. Головне чітко розуміти, що потрібно робити, і йти до цього крок за кроком. Це як Момент, коли дитинка народилася, треба розуміти, з чого починати, так і момент, коли особа втратила документи або приїхала з окупованої території.
Тобто ви всім можете допомогти з відновленням документів, процедура залежить вже, в принципі, від того, яка ситуація.
Звісно. Від ситуації, так.
Та. І ось ще останнє питання про центр консультаційний. Чи є такі центри в інших країнах? Якщо ні, то чи можуть, наприклад, українці до вас звертатися з інших країн, власне, в Прагу?
Так, до нас можуть звертатися українці. І у нас навіть бували дзвінки і з України періодично, і з Росії, з території Російської Федерації. До нас можна звертатися будь-звідки, телефоном або емейлом, або в соцмережах. Такі центри, як наш, є ще у Польщі та у Німеччині. І ми сподіваємося, що вони будуть ще працювати довго і будуть тільки розширятися.
Аня, дякую вам за цю розмову і дякую, що ви прийшли, знайшли час розповісти нам про такі важливі теми.
Дякую також, дякую за розмову, дякую за запитання.